Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі altra vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube. Будемо його поширювати. Так, сьогодні буде таке, знаєте, відео з розряду чорний гумор. Чорний гумор. Ну, така тема дуже печальна. Але, ну, життя воно таке, що є, то є. Є вдівці, і вони хочуть знову бути одруженими. Є італійські вдівці, і на моєму каналі вже є відео двадцять сім двадцять вісім, так, проходьте дивитись. Ще в Харкові я була, вам його записувала, сидячи на балконі. До речі, в тієї ж самій рубашці, сорочці. От. І так, розповідала, хто не хоче дивитися відео, в двох словах розповім, що е, на сайті знайомств, ще була я в Харкові до того, як приїхати в Італію, я познайомилась з одним вдівцем, його звали Роберто, він був з Тревізо, і два місяці ми з ним переписувались, він мені сказав, що він вдівець, і е, таки то було правда, правдою було. Е, жінка його померла від раку е, грудей, от, е, після хіміотерапії. От я вже вам казала і кажу ще, не так страшен той рак, як та хіміотерапія. Вона тебе пропріо, знаєте, вбиває ще погірше, чим той рак. Так, зараз не про це, не про це. Так, вдівець він був на той час вже рік, і от е, два місяці ми з ним переписувалися, листувалися. Він мені, незважаючи на те, що я була в Харкові, а він був в Трієсті, Трієст, це північ Італії, він мені а, робив онлайн-подарунки з Амазону, з харківських яких-то сайтів він мені присилав квіти і подарунки, і кошик з їжею навіть прислав. Тобто, ну, такий був, і ми, ми навіть з ним домовлялися, що перш ніж я поїду до мами, коли вже будуть е, готові мої документи, а я якраз тоді чекала у Харкові мої документи, щоб вони були готові, щоб поїхати в Італію. От, перш ніж їхати до мами, щоб я заїхала в Трієсте, Трієсте, от, і, ну, Трієсте, Тревізо. От я, от чесно вам скажу, я вже і не пам'ятаю, Трієсте чи Тревізо, воно все там на півночі Італії. От, щоб я перш ніж їхати до мами, заїхала до нього, щоб ми познайомились, і якщо мені все сподобається, то може і до мами вже не потрібно їхати, тому що він такий одинокий, такий самотній. От, і син в нього вже пішов жити з коханою дівчиною, з нареченою. І от одного разу ми з ним пере... листувалися у скайпі, і одного разу його син знайшов цю переписку і написав мені дуже багато нехорошестей. От. Гидоти він мені написав, і його батько, ну, подивитись, подивитись. Це не дуже приємно, знаєте, знову все це переоповідати. двадцять сім двадцять вісім це відео за номером. От, і Роберто мені сказав, що може ми ще рік почекаємо, поки мій син, ну, трішечки а, зміриться з тим, що, ну, Вже рік пройшов, як його мами немає. Ну, я сказала, що ні, я їду в Італію, мені потрібно заробляти гроші, мені ніколи чекати, поки твій син прийде до тями. Це втрата велика, але ну що, що робити? Мені дуже шкода, але я поїхала без тебе, Роберто. Так, а, <laughs> в Італії є такий, знаєте, анекдот. А, значить, він каже своїй там коханій, він каже: слухай, ми не можемо, ми не можемо бути разом, ми не можемо одружитися. Так, мотоциклет. Ми не можемо одружитися, не можемо. От, все через мою сім'ю. От, моя сім'я проти. Вона каже, та хто вони такі? Хто вони такі, що вони нам можуть е, завадити е, нашому коханню і нашому одруженню? Хто вони такі взагалі? Він каже, ну як хто? Як хто? Моя дружина, мої діти. Ну так, <laughs> що я їм скажу? <laughs> Отаке є. Така, е, такий є анекдот в Італії. Я вам так його переклала, такий вільний переклад, але а, суть така, що я тоді ще не розуміла, як діти, як родичі можуть впливати на рішення а, італійських чоловіків стосовно вас. От. Мені здавалося, якщо чоловік вирішив, він на вас одружиться, якщо він слово дав, то дав, і ніякі діти, ніякі капрічі дітей не можуть тому перешкодити. Але ні. Ось бачите, як це сталося в першому випадку з цим вдівцем з Тревізо чи з Трієсте. Non, non ricordo. От, не пам'ятаю вже. Потім, потім е, був ще один е, вдівець. А чому я про них не розповідала? Тому що ну, не було в мене з ними ніяких стосунків, розумієте? Нічого такого, е, про що можна було розповідати, цікаве. Але от цей е, коментар моєї підписниці, яка мені, мені здається, від щирого серця а, побажала зустріти вдівця <laughs> без дітей і без родичів. От, я пригадала, що так, я була знайома з італійськими вдівцями, от вам і розповідаю. Наступний вдівець, я його називала Дон Корлеоне, Дон Корлеоне, тому що звали його Карло. Це вже було після Падови, я приїхала з Падови така вся на стресі, і почала одразу дуже-дуже працювати, пішла працювати бебісітером, і можете собі уявити, от одного разу я взяла візочок з малечею, і ми, це була маленька дівчинка, їй було десять місяців, і ми такі, це був історичний центр Риму, Бруківка, мало де є марчап'єде, тротуар, от, тротуар, і ти з цим візочком, ти їдеш на проїжджій часті. Чому я так дуже боляче, знаєте, дивлюсь, коли дівчата з візочками, вони от прям посеред машин їдуть, тому що в Римі це проблема, тут немає таких широких, знаєте, тротуарів. І от, значить, я з цією дівчинкою така їду, візочок, Е, штовхаю поперед себе, дивлюся навкруги, щоб же ж, не дай Боже, нічого не сталося. І тут е, колесо візочка потрапило між двох бруківок. Знаєте, от прямо от між двох, це я собі конспект написала, щоб всіх вдівців не забути. А між двох е, бруківок потрапило колесо візочка. І все, і блокато, і заблокувалось. І я не можу не вперед, ні назад. От. І мала почала плакати, а мені потрібно або її взяти на руку, або коляску витягати, цей візочок витягати з цієї бруківки. Ну, це був жах якийсь. І вона горлопанить на всю вулицю, бідолашна, тому що поки ми їхали, там її, знаєте, трусило-трусило по цій бруківці, вона і спала собі спокійно. От. А коли я перестала з нею їхати, то вона і прокинулась. А італійці у сусідніх барах, вони дуже реагують на те, що дитина, ну, дуже сильно плаче, знаєте. От, і вони бачать, ну, що я няня, що я бебісітер, і, може, я щось погане зробила цій дитині. Ну, окей. Я була в стресі, тому що мені було потрібно якмога швидше висунути це колесико з бруківці і заспокоїти малечу. І тут я бачу, біжить до мене, отак сломя голову, біжить до мене чоловік. От, отак його сиве волосся е, розкуйовджено на вітрі, на е, повітрі, на, на вітру, отак от, знаєте, от, віється по вітру, сиве волосся. Я терпіти не можу, коли а, довге волосся у чоловіків. Для мене це, ну, неприємно. От, ну, окей, va bene, я подумала, знаєте, що, ну, вже такий чоловік похилого віку, ну, що з нього візьмеш. От, і він почав мені допомагати. Я була йому дуже вдячна, дуже вдячна. Він витягнув оце колесо, він мене отак от всі машини так от е, відгородив, і я з малою проїхала трішечки вперед, і там вже почала її заспокоювати. А він від мене не відчеплюється. І от як пристав, як банний лист, знаєте, бачить, що я на роботі, що я з дитиною. Не дай Бог, ще її батьки побачать цієї дівчинки, що я вийшла з малою гуляти, і тут до мене ще чіпляються чоловіки. І він мені каже, тобто я заспокоюю малу, а він мені каже: слухай, я вдівець, я такий самотній, я такий от сам як вовк, от, я тобі дуже прошу, дай мені свій номер телефона, е, будь ласка, я не буду тобі надзвонювати, але якщо тобі не сподобається там наші розмовини, я хочу тобі offrire un caffè, ну, тобто тобі хочу запропонувати чашечку кави випити після роботи, ти можеш мене заблокувати, але, будь ласка, будь ласка, дай мені свій номер телефона, будь ласка. Я причепився до мене, дівчата, я вдівець, я вдівець, я такий самотній. Коротше кажучи, я ледве-ледве від нього, знаєте, отак от. Пішли ми з малою гуляти, виходжу я після роботи, а він як-то прослідкував, де я працювала. Виходжу я з е, воріт, значить, цієї вілли, він стоїть на машині, з машиною, він стоїть. А куди тебе підвести? Поїхали, поїхали в ресторан, поїхали в кафе, я не можу тебе втратити. Я кажу, слухайте, я вас не знаю, мені дуже приємно, що ви мені допомогли, але я вас не знаю, хто ви такий, чого ви до мене чіпляєтесь. От.
Він каже: ні-ні-ні, ти мені дуже подобаєшся. Я йому кажу, я не хочу ніяких скандалів з вашою дружиною, з вашою компанією, з вашою фіданцатою, тобто з вашою жінкою, з вашою оцією співмешканкою, <laughs> от, з вашою нареченою. Він каже, нікого нема, нікого в мене нема, вдівець, жінку, значить, похоронив, поховав жінку, в мене є донька, але вона живе у Мілані, вона вже одружена і живе per conto suo, тобто за свій власний рахунок живе. От, ну, перший вечір мені вдалося від нього піти, дівчата. Так, знаєте, я ще пішла на зупинку автобусу, от, і поїхала додому. Він якийсь той час, я бачила на машині, він їхав за автобусом, думаю, блін, ну все, ну все, оце якийсь то, знаєте, переслідує мене такий оцей дід, старий дід. От. Потім а, приїжджаю я на роботу рано вранці, на наступний день, він вже стоїть біля цієї вілли. Мені потрібно було о восьмій бути вже, значить, на роботі. От, тому що мала в них прокидалась десь в сім тридцять, от, о восьмій вже на роботі мені потрібно було бути. Він вже стоїть там біля вілли з машиною. От. І я, він мені сказав, що йому десь п'ятдесят вісім років, але я в то не повірила, тому що, знаєте, ну, в нього стільки було вільного часу мене переслідувати. І я злякалася ось чому, що мої роботодавці, вони побачать, що оцей дід до мене чіпляється, і, як вам сказати, мені здавалося, що він вже на пенсії. А на пенсію в Італії йдуть з шістдесяти семи років. Ну, якщо ти воєнний, військовий, може трішечки раніше. От. І я така думаю, ну все, якби ж то нас не побачили, значить, от мої роботодавці, можу ще й роботу через нього втратити. Ну, що ви думаєте? Значить, я зробила вигляд, що я його не бачу, пішла собі там, працюю, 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 а після сніданку ми з малою виходимо в парк. І от одна і та ж сама дорога. Виходимо ми в парк, і він їде за мною. Ви не можете собі уявити, скільки він мені приніс фастідіо, це називається в Італії, тобто, ну, такого внутрішнього переживання. Тобто, ну, нічого він поганого і не робив, за руки не чіпляв, не погрожував, але отак, знаєте, тихенько, кожного дня поруч, тобі щось говорить, дай мені свій телефон. І <laughs> мені вже хотілося, знаєте, на, на йому дати свій телефон. От. І поїхали кудись, і куди хочеш тебе я відвезу, і таке інше, і те-те-те, і се-се-се. Боже мій, я, мені здається, три-чотири дні отак він мене обхажував, він мене, мені проходу не давав. І одного разу е, батько, значить, цієї дівчинки, ми домовились з батьком цієї дівчинки, що він повернеться після роботи о восьмій, розумієте, о восьмій годині вечора. А він приїхав о десятій. Так, він мені доплатив, але о десятій. І каже: Маріанна, ми щас малу нагодуємо, покладемо спати в машину, і я тебе відвезу додому, щоб ти, ну, дійсно, вже так пізно, щоб ти не стояла на зупинках автобусу. От, я тебе додому відвезу. І тільки ми виїжджаємо з вілли, от, де він жив, оцей батько з малою, а мама в них іноді працювала у Бреші, там десь на півночі. От.
І тут стоїть оцей Карло. А він ще, знаєте, мало того, що високий, от з таким пузом, такий кремезний чоловік, ще він в чорних окулярах, окулярах був завжди. День, ніч він завжди був в чорних окулярах, чого я його і назвала Дон Корлеоне. От. І він, знаєте, не стидаючись нікого, це він що там, цілий день щось е- е- стояв, чи як? Він кричить: Маріанна, Маріанна, розумієте? І цей батько цієї дівчинки, він чує, що оцей старий дядько мене е- кличе і каже: Маріанна, так це ваш, може, fidanzato, це ваш знайомий, може, він вас і відвезе додому, тому що мала вже спить. Думаю, ах ти гад італієць, оцей роботодавець, на дві години запізнився і не хоче везти додому. І ще хоче, щоб оцей дід старий мене відвіз. Знаєте, коли ти за ту роботу тримаєшся, ти не хочеш скандалити ні з ким. Я кажу, ви знаєте, це не мій знайомий, от, і я його не знаю, і я не хочу з ним їхати додому. Він каже, та ну, ну, вийшов з ним, познайомився, і той Дон Корлеоне каже оцьому, значить, роботодавцю: я побачив Маріанну, це ваша тата, це ваша бебісітер. От, вона мені дуже подобається, але е, вона мені не дає свій номер телефону. От, а я нормальний чоловік, тобто в мене там от є агенція, і я агент, значить, з е, страховку, страховку він е, продає. От. Цей мій роботодавець каже, що Маріана та добра людина, він тебе і відвезе. І що ви думаєте? Він забрав малу і поїхав додому, заїхав на машині знову у віллу, казав, що вже пізно, ми тебе чекаємо завтра вранці. Я була в шоці. Я така стою, знаєте, я була настільки розчавлена. І я знаю, що мені додому їхати по цій темряві, їхати дві з половиною години на автобусах, і це якщо ці автобуси прийдуть, а вже поки ми виїхали, поки він з ним поговорив, мій е, роботодавець, вже на пів одинадцята. Боже, коротше кажучи, дівчата, я сіла в машину до того Дона Корлеоне. І він каже, от бачиш, от бачиш, який я добрий чоловік, я зараз тебе відвезу додому, показуй, де ти живеш. Я ще так подумала, ну ладно, нехай мене, гаразд, нехай мене везе додому, я йому скажу вулицю, яка біля моєї вулиці, щоб він не під будинок мене підвіз, а яка біля моєї вулиці. І оцей мій роботодавець, він навіть переписав таргу, номер машини, значить, оцього Дона Корлеоне, зробив оцього фото, знаєте, документів. Так все просто між італійцями. Він мені каже, цей роботодавець, що коли ти рагацу відвезеш додому, вона мені повинна подзвонити, що вона приїхала додому. Якщо не подзвонить, значить щось сталося. Я викличу поліцію. Я знаю твій номер телеф... твій номер телефону, він же ж дав, і знаю твою машину, знаю твої документи. Ну, ось так, вони домовились, розумієте? Один не хотів вести, а інший, ну, гаразд. Далі, їдемо, ми їдемо, і тут я бачу, що в нього, значить, на лівій руці, там, де повинна бути обручка, каблучка, обручка, що він одружений, Е, звичайно, там її немає, але там є такий білий слід. Нібито він завжди з нею, але от це було літо, знаєте, а він її зняв і залишився такий незагорілий, незасмаглий слід. Тобто а, палець е, цілий, е, він такий темно-коричневий, <laughs> а отут білий слід від каблучки, розумієте? Тобто, здається, що він завжди з цією каблучкою, а тут він її зняв тільки для того, щоб, ну, от мені показати, що він вдівець. От. І потім вдівці в Італії вони носять каблучку, мені здається, на а, правій руці. Отам, де ми в Україні, ми носимо, що ми одружені. От. І вони носять два, дві каблучки, свою і дружини, яка вмерла. От. Я так бачила. Принаймні, от у нас на поштовому відділенні працює дуже такий приємний вдівець, але його вже підібрали італійки. І от в нього завжди на пальці дві каблучки, його і дружини, яка в нього вмерла. От, і я звернула його увагу, Дона Корлеоне, кажу: Карло, а чого в тебе отакий слід на пальці, нібито ти завжди носив цю каблучку? Він каже: та ні, ні, моя дружина вже давним-давно померла, то тобі так здається, то от якщо ти там десять років ти носиш ту каблучку, і потім ти її знімаєш, і навіть через п'ять років оцей слід, він залишається білий. Я така думаю, ну, я не знаю, в мене немає такої, знаєте, еспірієнци, от, багатої з вдівцями. Ну, сказав, що померла, значить померла. І ось він мене відвіз додому, і все. І я ледве вийшла з тієї машини, сказала, що я зараз буду передзвонювати своєму роботодавцю, що я приїхала додому. Він каже: ні, дзвони в машині. Я кажу: ні, я буду дзвонити, коли я вже вийду з машини і піду додому. Коротше кажучи, мої хороші, оцей Карло, він мені ще не давав спокою, мені здається, тиждень, тиждень приїжджав там, де я працювала. Я так, знаєте, переживала і за те, що оцей роботодавець буде незадоволений, а цей італієць, роботодавець, йому навіть було так. Ну, і як то, знаєте, той Карло бачить, що я ніяк не реагую, ну, і потрішечки-потрішечки в нього зацікавленість як то спала. От. І одного разу я вже його не бачила, і думаю: Господи, слава тобі, Господи, що його вже поруч мене немає. І ви знаєте, пройшло десь три роки, чи два з половиною, і я захворіла от на рак. На рак захворіла, мене поклали в... Це ще було до операції, це мене поклали тільки після пронто-сокорсу, після швидкої допомоги, мене перевели в онковідділення, в хірургічне, і обстежували цю пухлину, з якої, з якого боку до неї підступитися, щоб зрізати, щоб не пошкоджити там інші органи. І мені повинні були зробити так, з контрастом. Так, з контрастом – це як комп'ютерна томографія з контрастом. Я не знаю, як це буде по-українськи, я в Україні такого не робила. От. І, значить, мене спустили, а в мене було таке ліжко, знаєте, таке електронне, все на кнопочках. І ось мене на цьому ліжку спустили на перший поверх, де всі люди, це в Італії нормально, гаразд. Так, такий дощ збирається, така гроза може бути. <laughs> Я приїхала вчитися. От.
І мене от е, поставили посеред е, зали, де всі чекають оце е, обстеження, щоб зробити. Тобто я на загальних підставах, е, медбрат мені взяв талончик, ну тільки всі були на стільцях, а я отак от у ліжку <laughs> лежала там. От, і в мене був свій талончик, і мене там залишили. І тут я підвожуся на оцій, на оцьому ліжку, я собі на кнопочках, на пульті я зробила, щоб, знаєте, отак от була спинка, щоб хоч людей подивитись. От, я там така була на ліжку не, не одна. І тут я бачу, дівчата, пройшло два з половиною роки, може навіть більше. Я бачу у цього Дона Корлеоне з якоюсь жінкою літньою, от він літній, і жінка поруч нього літня. І вони сидять, значить, поруч з талончиком і чекають теж на чергу, коли зробити, значить, оцю комп'ютерну томографію, оцей так. І я от, вони, і піс, ну, там ще дві людини, і потім я вже на цьому ліжку мен, мене закочуть. А мій медбрат, він поруч мене на стільці. І я бачу цього Дона Корлеоне, і він каже, значить, у цій жінці аморе, аморе, значить, і в них обох на руках кільця, ну, обручки, каблучки. О, почалося, почалося! Мої хороші, я повинна, а, я повинна закрити вікна в машині. О, Боже мій! Боже мій! Боже! Як я вийду? Як я вийду з машини? Ай! Коротше кажучи, мої хороші, так, е, коротше кажучи, я так налякалась, що я його там побачила, розумієте? І я отак от лягла, я, я так, знаєте, зробила вигляд, що я його не бачу, я отак от розвернулася, опустила собі ліжко, натягнула отак от, <laughs> по саму не можу, отак от ковдру на себе і отак лежала, щоб він мене не побачив. Боже мій, Боже мій, машину хитає. Вітер. Так, скільки в мене ще, скільки в мене ще? Ще п'ятнадцять хвилин. Ну, будемо сподіватися, що отакий потужний ураган, він пройде. Ось бачите, ви зі мною навіть в таких умовах. Слухайте, коротше кажучи, я вам так кричу, щоб було чутно. От, оцей вдівець, він виявився ніяким не вдівцем. Він весь час, він був одружений, чіплявся до дівчат. Мама! От, знімав то своє, оту каблучку свою і чіплявся отак до дівчат. А розказував, який він вдівець і що він поховав свою дружину. Можете собі таке уявити. Отакий покидьок. Дружина жива, дружина жива. А він каже, що, і мені здається, знаєте, що вона а, чимось таким хворіє, дуже Е, граве, граве, ну такий, знаєте, що він її е, привіз на комп'ютерну томографію, і донька була поруч, ну тобто от вся фамілія, і я біля них в цьому ліжку електронному, отак от з ковдрою, тільки щоб він мене не побачив. Ну, я думаю, щоб він мене, може, і не пізнав би, тому що я була така вже там бідна, нещасна, я схудла на двадцять п'ять кілограмів в шпиталі, і я зовсім була не нафарбована, ну, таке щось було на тому ліжку, що, може би, він мене і не пригадав. Але, ось бачите, він мені не давав проходу два тижні, два тижні розповідав, що він вдівець, оцей Дон Корлеоне. А у самого жінка хворіє дуже. От. Ось такі діла. Слухайте, справи кепські. От як я вийду з машини? В мене є парасолька, звичайно, але, але, окей, будемо чекати, може пройде. Все, мої хороші, все. Мої хороші, слухайте, ледве жива приїхала додому, от зараз, фух, зараз вже восьма, восьма година, це я під ліхтарем стою, і тому так світло. А дощ, ви могли бачити дощ і такий вітер, що мою машину просто так хитало, так хитало, боже мій, я вже думала, що теремоту почалось, тобто землетрус почався. Я не розуміла, що, що відбувається. Ну, слава Богу, потім я під таким дощем пішла на заняття, позанімалася, і е, мій психолог, вона мені каже: Маріанна, per forza, тобто насильно ти повинна акцентувати свою увагу на добрих справах. Ну, як до тебе по-доброму відносяться люди, щоб не все бачити в чорному такому, знаєте, кольорі. Тому звітую перед вами, що було доброго, коли я поїхала вже додому з тих курсів. Вже було пізно, йшов дощ. Дорога була дуже слизька. Оці ями і вибоїни залила вода, і ти не знав, яким колесом ти куди потрапиш. І мене чекали три, три величезних підйома. Хто керує на механіці, ниці, <laughs> хто керує на механіці, слухайте, я по міліметру оці підйоми три проїхала на е, ручному тормозі, щоб не було відкату назад. Тому що італійці, вони дуже люблять прижоплюватись до тебе ззаду. І якщо б там відкат назад був хоча б п'ять сантиметрів, все, я би стукнула б машину, яка позаду. І от я по міліметру повзла е, один підйом, а Рим, він весь на підйомі, отак, знаєте, е, вверх-вниз, вверх-вниз. Я б е, повзла найдовше сорок хвилин. От я два з полов-, дві з половиною години я була у такому трафіку. От. І коли вже я на підйомі була, на піку цього підйому, і я хотіла зробити заворот направо, легкий заворот направо, а мені назустріч їхав громадний автобус, який хотів зв-, е, зробити заворот наліво, а коли наліво він повинен був всіх пропустити, а тут так вийшло, що Ой, коротше кажучи, я тому автобусу, він, він же довгий, і він не вписувався в цей заворот. І я йому вперлася, знаєте, там між нами було, може, сантиметрів десять. Я йому вперлася прямо в живіт тому автобусу. І назад не можу здати. Боже, цей ліхтар. І назад не можу здати, тому що позаду мене машини. І ви би бачили, біжуть до мене водій автобусу і водій машини, який був позаду мене. І я думала, все, будуть бити зараз. Хоча я була права, ну я була права. Це автобус почав лівий заворот, не дивлячись, що його пропускають чи не пропускають. Біжуть до мене, а в мене паніка, знаєте, вона не італійська, вона не громогласна, вона тиха. І от з такими очима я така сиджу за кермом, от, і ці два чудовезних чоловіка італійських підбіга, підбігають до мене і кажуть: «Stai calma, stai calma, tutto a posto», тобто е, будь спокійна, будь спокійна, все добре, все добре. І вони знову ж таки мене по міліметрикам, задні мої колеса, по, по міліметрикам починають мною керувати, куди мені руль крутити, туди-сюди, туди-сюди. А, ви знаєте, зазвичай оці е, водії автобусу, вони себе почувають тут, як оце, знаєте, королі автостради, їм всі повинні уступати дорогу. От, я думала, він буде кричати: ні, козі, тихенько, тихенько, щоб мене не, не спугнути. Ой, боже мій. От. Так що оце я відмітила, які чудові хлопці італійські оці були, які чудові, нехай вам доброї роботи, легкої дороги. Це дуже круто, це дуже круто. І я з таким легким серцем зробила потім правий ем, заворот і собі поїхала далі. Які вони чудові. Так, от так тихенько. І вся філа, вся черга чекала, поки вони мене вирулять. Тому що вони знали, ті, хто позаду мене, знали, що якщо мене знервувати, я можу зробити хибний крок. <laughs> І потім буде такий трафіко, буде така пробка позаду мене, знаєте, що жах. Тому ось відмітила, це було мені завдання від психолога весь тиждень відмічати добрі козі, добре до мене відношення. От. <laughs> Всі мої хороші. Чао-чао, до побачення. Це був постскриптум до мого відео про перша частина про е, вдівців, буде друга частина. До побачення. Чао-чао.